Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, це нове відео. І сьогодні я буду будувати СТО в своєму поселенні. Но перед початком цього відео хочу попросити поставити лайк і, і підписатись на мій канал. Я знов розбив м- свою т- машину. Ну а я починаю цей відеоролик. Зараз я буду нарешті облаштовувати СТО. Як ви бачите, за кадром я вже встиг е, побудувати таке от маленьке приміщення. <clears throat> Як ви бачите, в моєму інвентарі знаходяться усі блоки, які мені необхідні для самого будування. І так, давайте почнемо ж будувати. Перше, що мені потрібно зробити, це ось тут трі- визначити територію, де я буду будувати першу платформу. Дивіться, сюди я ставлю ось цю от платформу. І по бокам я ставлю ось такі от інші трішки платформи. Як ви бачите, е, тут з'явилися ось такі от е, додавання. І так ми робимо через кожний раз, два, три, чотири, п'ять блоків. Ну, ось так от. Робимо, ставимо по боках, також ставимо. І це виходить ще в нас виходить. А, ну все. Тільки дво, два в нас вийде. Так, тепер входимо на вулицю і робимо асфальт при виїзді. Звідси. Як бачите, у цьому моді, назву якого я залишу в описі під цим відео, і сайт, де його можна скачати, тут є асфальт, який, мо- який можна ось так от розставляти. Ось так я його розставив і роблю позначки. Ось. Роблю дві позначки. Що можна їхати вперед, по боках. Як бачите, на початку, ну, коли я тільки зробив ось ту машину, яку бачите, бачив на початку відео, я ось тут зробив платформу, а зараз я вже перемістився сюди. Так. Все. Що ще я можу зробити? Тепер заходимо, це ми прибираємо. Все, тому що вона нам більше не потрібна, напевно. Тепер я хочу взяти. Мені потрібно взяти зараз ось таблички ось такі от. Вони будуть по типу якого ро...
Ні. Не те. Ой. Ось так от. Так, коротше, сам факт, що мені зараз потрібно зробити е, сундуки, куди я буду складати всі речі необхідні. Ось сундук, і сюди я буду складати великі колеса, маленькі колеса, такі от для номерних знаків. Ось таку от штуку ще покладу. Три штуки. Ще покладу молоток, гайковий ключ. І це, напевно, як викрутка. Я не знаю. Напевно, викрутка, так. Так. А сюди. А. А сюди я по... А, ага. Я трішки затупив. Десь. А сюди я вже покладу. Це те, що треба для того, щоб зробити машину. Це ось таку от, ось такі от штуки. Шестипоршневий двигун. Ще. Так, що ще я хочу? Ще я хочу ось таку от машину. Це, напевно, теж для машини. А, це, напевно, решітки. Так. Бак. І ще я хочу ось такі от для номерних знаків. І сам. І сама штука для номерного знаку. А це, напевно. А, це огорожа. Тому я її сюди буду ставити. Ось так от. Таким чином. Щоб машина не врізалась. Ось. Зараз я трішки повторю ось такі от сундуків. І так, друзі, як ви бачите, я вже доробив СТО. І тепер давайте зробимо найголовніше. А саме це я зараз поставлю ворота. Ну, тобто гаражні двері. Я хочу ось такі от білі поставити двері. Ой, <laughs> трішки не так поставив. Нічого страшного. Ой, знов не так поставив.
Тепер все ось так от виставляємо. Щоб було все правильно. То ну! Ні, що я наробив. Опа, тут готово. Це от найскладніше — це ставити ось такі от ворота. Так, перевіряю. Все готове! Ура! Тепер найголовніше, ось, ну прям найголовніше, найголовніше, що потрібно зробити, це поставити світло. Ось воно. Я його поставлю по вуглах. Для початку, щоб все було гарно. Давай, о, давай так і залишу. Навіть дуже прикольно. Тільки ось тут, тут по боках поставлю. І все. І ось тут давайте вже д- ставлю огорожу. Ось. Щоб машина не в'їхала просто. Ну, щоб не зав... не пошкодила стіл. Зараз я буду робити машину. Точніше, я її вже зробив, і ось як вона робиться. Береться основа машини, тобто ось ця от штука. Береться двигун, я взяв шестипоршневий, я взяв великий бак, потрібні маленькі колеса і ось такий от номерний, номерний знак. Е, і тепер нажимаємо на кнопку Spawn Car. Ось вона. І ось заспавнилась наша машина. Як бачите, ось так от вона виглядає. І тут ще можна зробити номерний знак. Так, як він робиться? Трішки забув. Ну, на Shift. Ну, а, ось. Е, пишемо, давайте напишемо RulGames. Submit і сідаємо на Shift. А ну, а я колір зможу змінити надпису? Якщо так, то це буде, ну, дуже прикольно тоді це буде. Ага. А я не можу змінити ко- колір. Ну добре, нехай буде білий вже. Сідаємо.
Так. Ось я сів в машину. Заводжу її. Як бачите, тут дев'яносто сім відсотків батареї, дев'яносто вісім. Е, і трішки заправлений бензин. Тому їдемо. Відкриваємо наші ворота. О, так це виходить ще й гараж в мене. І зараз, друзі, я поїду на заправку. Ух, а ну, скільки я там ще накрутив? Нічого не накрутив. Ну і нехай. Так, що тут у мене машина заправ... заправлена. Все, заправлена. Коротше, друзі, як ви бачите, я тільки що заправив свою машину. Ось, на жаль, заправка знаходиться аж у іншому місті. Місці, як бачите, така от заправка поки що. То я її буду, ну, робити кращою. Там хочу подивитися, як робиться генератор, ну, запускається точніше. То ось таку я ще зробив дорогу, щоб було е, ще, ну, краще добиратись. Бензин, звичайно, швидко уходить. А ну, мене ще до вистачить. Ну, зараз здаю назад. Розвертаюсь. Ой, впав в аварію. Та, та я хотів. Ой. Машинка, бабах. Так, заводжу. А, друзі, дивіться, до речі, який я ще мод знайшов. Що, ну що? Ой, це зараз перевірю. Так. Виключаємо. Дивіться. Ух ти, ой. Я можу стати великим. Ой, якщо я сюди. А. А, я сісти не можу. Друзі, дивіться, який я великий. Я ж навіть не, не можу поміститись в самому, ну, у себе в комп'ютері, коротше. В екрані. Так, це якась фігня. Це звичайна ковба. Друзі, дивіться, що я можу ще зробити. Зараз хочу зробити трішки дещо інше. Дивіться, я можу стати майже і в два пікселя.
Але, за- мо- але ще я можу запригнути на блоки. Дивіться, який я маленький. Коротше, буду закінчувати. Дивіться. У мене ноги з- зникають. Друзі, ну якщо вам сподобався цей відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. З вами був я, RulGames. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. RulGames. Вого, it's me, вого. RulGames, вого, it's me, вого.